Добрий день! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Тема нашого уроку – описи природи в романі Жуля Верна «П'ятнадцятилітній капітан». Читання вголос. Мета нашого уроку – дослідити значення описів природи в романі «П'ятнадцятилітній капітан», узагальнити і систематизувати зміст вивченого матеріалу, вміти виразно читати і переказувати окремі фрагменти твору, самостійно формулювати думку, робити узагальнення на основі аналізу тексту, розвивати навички толерантного ставлення до думок і почуттів оточуючих, навички роботи з книгою. Сьогодні ми закінчуємо подорож сторінками роману Жюль Верна «П'ятнадцятилітній капітан». Ми познайомилися з чудовими героями твору – Діком Сендом, Геркулесом, місіс Уелдон, Джеком, кузеном Бенедиктом та іншими. У кожного з них ми чогось навчились. У Діка Сенда і Геркулеса – любові, відданості, відповідальності. У місіс Уелдон – стійкості, мудрості. У Джека – допитливості, щирості. В кузена Бенедикта – відданості науці та своїй справі. Разом вони підтвердили одну істину: будь-які труднощі небезпечних мандрівок можна подолати тільки спільними зусиллями.
У цьому творі автор об'єднав розповідь про пригоди героїв з цікавими фактами з географії та біології. Крім того, в романі є багато задумів, пов'язаних з проблемами взаємодії людини і природи. Де б не побували герої роману, автор наводить докладну характеристику місцевості. Особливістю цього роману є не тільки надзвичайні пригоди його героїв, а й описи природи. Навіть дивовижні речі автор пояснює з наукової точки зору, а всі загадки природи, які зустрічаються на шляху героїв роману, теж пояснюються наукою. У свій роман автор ввів персонаж дивакуватого вченого, в житті якого існує лише один єдиний інтерес – наука. Завдяки кузену Бенедикту автору вдається наповнити роман найточнішими описами природи тропічної Африки, на узбережжі якої і опинився Дік Сенд разом зі своєю командою після загибелі шхуни «Пілігрим». У своєму творі письменник робить багато відступів для того, щоб розповісти про багатства африканської тропічної природи, таємниці океану і Всесвіту. Після загибелі судна герої роману опинилися в хащах тропічної Африки, де їм прийшлось долати багато труднощів. Вони пробиралися через непрохідні джунглі і болота, ховалися від грози в термітнику, йшли через пустелю та робили багато іншого. Де б вони не знаходились, автор з науковою точністю описує оточуючу природу.
Жюль Верн описує різні стани природи, різні стихії, подає докладний опис рослинного та тваринного світу африканського континенту. Зараз до вашої уваги пропоную послухати декілька уривків з роману, де надаються описи природи. Хоч непрохідні хащі вже зникли, породи дерев вражали ще більшим розмаїттям. Росли тут олійні пальми, що з них добувають цінну олію, кущі бавовника до двох метрів заввишки. З цього бавовника добувають довге шовковисте волокно. З проточених комахами дірочок у корі деяких дерев сочилася запашна смола. Скрізь росли лимонні дерева, дикі чагарники і десятки інших деревовидних рослин. Тут росли височенні баобаби з корою, схожою на єгипетський сієніт. Колись безпідставно вважали надзвичайно довголітніми. Латанії, приморські сосни, тамаринди, перечники особливого виду і багато інших рослин, яких нема на півночі Нового світу. Місіс Уелдон і Дік Сенд помітили, що птахи зовсім не полохливі. Вони підпускали людей близько до себе, не виказуючи страху. Невже вони досі їх не бачили і не навчились боятися? Невже цей берег зовсім безлюдний і тишу його ніколи не порушували рушничні обстріли? Попід берегом між корінням походжало кілька дрібних пеліканів.
А зараз настав час відпочинку. Пропоную провести веселу фізкульт-хвилинку. Слухаємо віршик та повторюємо рухи. Слухати ми перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились, пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Сподіваюся, що ви відпочили. Тож можемо продовжувати. Крім описів природи, автор надає ще описи морського простору та морських тварин. Ось опис морського простору. Хоча море й пустельне, воно саме тому й привертало до себе особливу увагу. Дарма, що його поверхня видається одноманітною неуважному зорові. Вона безмежно розмаїта для того, хто вмів дивитися. Онде гойдається на хвилях пучок морської трави. Там морська водорость саргасова гілка лежить на воді хвилястим візерунком. Жюль Верн докладно описує морських тварин. Над водою ширяли буревісники, білі з коричневою смугою на крилах. А високо в небі, поважно змахуючи своїми десятифунтовими крилами, літали величезні альбатроси. Часом пропливали пінгвіни, що так важко і незграбно пересуваються на суші. Усі ці розмаїті картини постають як захоплююче середовище, і тільки людині, геть байдужій до природи, здадуться одноманітними. А тепер ви знайдіть у тексті і зачитайте інші описи природи.
Хмари мовби наздоганяли одна одну. Верхні рухались набагато швидше від тих, що сунули нижче. А над уламками Пілігрима вже кружляли чайки, що прилетіли з океану. Птахи, здавалось, були єдині живі істоти на цій частині узбережжя. Якщо, звісно, не рахувати сили-силенної цікавих для кузена Бенедикта комах. Сонце хилилося до заходу. О цій порі року воно ще не перейшло до екватора, несучи з собою тепло і світло північної півкулі, але вже наближалось до нього. Стояла парка спека. Від самого ранку обрій заснували хмари. Насувалась гроза з блискавками і громом. Як бачимо, автор подає докладну характеристику явищ природи тих місць, куди заходив пілігрим, а також приклади взаємодії людини з природою. Яка ж роль описів природи у творі? Які художні засоби найчастіше використовує автор? Письменник описує різні стани природи, різні стихії, подає докладний опис рослинного та тваринного світу африканського континенту. Це розширює кругозір читачів, доступне, доступно популяризує знання з географії, геології, зоології та інших наук. Автор використовує такі художні засоби: епітети, порівняння, метафори, тавтологію.
Темою нашого уроку, окрім описів природи у романі «П'ятнадцятилітній капітан», є читання вголос уривка з твору. Пропоную до вашої уваги знайти в тексті опис природи. Розділ чотирнадцятий. Що робити? Сторінка п'ятдесят вісім. Відкрийте сторінку п'ятдесят дев'ять. Знайдіть уривок тексту від слів «У якій же частині південноамериканського узбережжя зазнав катастрофи Пілігрим?». Зараз ми з вами проведемо вид читання читання вголос. Нагадаю, є такі види читання вголос, як читання ланцюжком, вибіркове читання, читання в особах та хорове читання. Які ж вимоги до оцінювання? Рівень, бали, характеристика читання. Початковий рівень. Бали від одного до трьох. Учні читають ще дуже повільно, структурують текст і речення, читають і вимовляють слова, інтонують речення із значною кількістю помилок. Середній рівень чотири-шість балів. Учні читають зі швидкістю, що наближається до норми, поділяючи текст на речення, пов'язуючи слова в реченні між собою, але читають не досить плавно і виразно, пропускаючи помилки в інтонуванні, вимові тощо. Достатній рівень сім-дев'ять балів. Учні читають плавно, з належною швидкістю, правильно інтонують речення і поділяють їх на смислові відрізки, але припускаються певних недоліків, недоліків вираження авторського задуму, виконання комунікативного завдання, норм орфоепії, дикції.
І нарешті високий рівень десять-дванадцять балів. Учні читають плавно, швидко, правильно інтонують речення і поділяють їх на смислові відрізки. Добре відтворюють авторський задум, стильові особливості тексту, розв'язують комунікативне завдання, читають орфоепічно правильно, з гарною дикцією. Читання вголос уривка з роману Жуля Верна «П'ятнадцятилітній капітан». У якій же частині південноамериканського узбережжя зазнав катастрофи Пілігрим? На узбережжі Перу, як припускав Дік Сенд? Цілком можливо. Адже після того, як корабель минув острів Пасхи, екваторіальні течії, вітри гнали його на північний схід. За цих умов він, зрозуміло, міг із сорок третього градуса південної широти потрапити на п'ятнадцятий градус. Необхідно було якомога швидше встановити, де саме зазнав катастрофи Пілігрим. На узбережжі Перу багато портів, містечок і селищ. А якщо припущення Діка Сенда виявляться правильними, легко буде дістатися якого-небудь населеного пункту. Крутий, але надто високий берег поблизу місця катастрофи виглядав пустельним. Вузька піщана смуга була засіяна чорними уламками скель. Подекуди в скелях виднілися широкі тріщини, подекуди більш пологими місцинами можна було піднятись на гребінь стрімчака. За чверть милі до півночі скелі розступалися, даючи вихід маленькій річці, яку з моря не було видно. Над річкою схилилися численні ризофори, різновид Мангового дерева, що має істотні відмінності від своїх індійських родичів. Густий зелений ліс, що брав початок від самісінького провалля, тягся вдалину, до лінії гір, що підіймались на обрії. Якби кузен Бенедикт був ботаніком, він був би в захваті від нескінченного розмаїття деревних порід. Тут росли високі баобаби, яким раніше приписували неймовірне довголіття, а їхню кору порівнювали з єгипетським сієнітом. Тут росли віяльники, білі сосни, тамаринди, перцеві та сотні інших рослин, яких не зустрінеш в північній частині Нового світу й незвичні для американців. Проте цікавою обставиною було те, що серед цих деревніх порід не зустрічалось жодного представника численної родини пальм, яка нараховує понад тисячі видів і поширена майже по всій земній кулі. Над берегом літали зграї крикливих пташок, головним чином ластівок із синювато-чорним пір'ям і світло-каштановими голівками. Подекуди літали й куріпки, сірі птахи зі струнким тілом і голою шийкою. Місіс Уелдон і Дік Сенд помітили, що птахи не дуже бояться людей. Вони дозволяли наближатися до себе, не виявляючи страху. Невже вони ніколи не бачили людини і не навчилися остерігатися її? Невже тишу цього пустельного берега ніколи ще не порушували постріли рушниць? Поблизу берегів поміж каміння прогулювалися незграбні птахи, що належать до роду малих пеліканів. Вони набивали дрібною рибкою шкіряний мішок, що висить у них під нижньою стулкою дзьоба. Над уламками пілігрима вже кружляли чайки, що прилетіли з океану. Птахи, ймовірно, були єдиними живими істотами, які відвідували цю частину узбережжя.
Зрозуміло, тут водилося також чимало комах, які дуже цікавили кузена Бенедикта. У своєму романі «П'ятнадцятилітній капітан» Жюль Верн уславлює сильний вольовий характер, цілеспрямованість та відповідальність. Утверджує силу знань, праці для становлення особистості молодої людини. Засуджує рабство як жорстоке антигуманне явище, негідне людини. А тепер спробуйте дати відповіді на ось такі запитання. Про що ви дізналися? Що найбільше вас зацікавило? Які нові слова ви почули на уроці? І наше домашнє завдання. Для всіх підготуватися до уроку розвитку зв'язного мовлення. Це буде твір-розповідь «Мій улюблений герой твору». Вміти характеризувати героїв роману. Та індивідуальне завдання. Створити постер до роману Жюль Верна «П'ятнадцятилітній капітан». Структура постера. Назва, інформативна складова, фото, графічні елементи. Пам'ятайте, щоб створити постер для реклами книги, відшукайте в інтернеті ілюстрації до твору та обкладинку книжки і допишіть слоган, який рекламуватиме твір. Дякую за роботу на уроці. До побачення!